Скажіть, будь ласка, у вас в тренерській кар'єрі 100% були подібні епізоди. Ви розумієте, про що я говорю, про те, що складається зовсім не так, як хотілося, і навіть коли гра епізодами вдається, щось не йде, що не йде, як вам здається.
Ну, насамперед, я розумію, що дуже тисне на футболістів, то, що нема результату. Тисне на футболістів те, що ми програємо гру, ну, скажімо так, дуже легко пропускаємо один удар з Прикарпаттям, один удар зараз. Тисне те, що ми не можемо забити. Дуже так пригничені були футболісти. Ми бачили, как би, сказати, що бажання не було, ні, бажання було, ну трошки сьогодні, скажімо так, не допрацьовували без м'яча. Дуже багато, скажімо так, дивились, що робить з м'ячем суперник. Ну, не було 100% агресії. Що треба робити? Ну, треба це все пройти, треба спілкуватися з футболістами, треба спілкуватися з керівництвом, треба, може, дати трошки впевненості футболістам, ну і такого спокою. Таке буває. Ліверпуль теж три матчі подряд може програти. Тобто тут насамперед треба, щоб керівництво підтримало футболістів і, скажімо так, і виконували всі професіонально свої обов'язки.
Чи є запитання?
Ну, да. Коли ви з'явилися у Ворсклі на першій прес-конференції, тоді вона була більш радісною, бо тоді Ворскла перемогла. Ви говорили, що казати про якісь конкретні завдання можна буде, коли пройде десь 5 турів. Зараз пройшло 10 турів, у вас уже був час і оцінити і рівень суперників, і рівень середовища, і рівень команди. Чи є вже зараз озвучені якісь конкретні вимірювані завдання або на першу половину сезону, яка вже <laughs> закінчується, або на весь сезон, чого чекати в майбутньому?
Ну, я розумію, що зараз треба формувати, опять же, команду, дивитись. Ми сьогодні ще не готові боротися за перше-друге місце, але ми готові. Я вважаю, що п'яте-шосте місце, от за ці позиції ми спроможні боротися, і все, в принципі, попереду. Конкуренти теж наші попереду. Якщо ми максимально настроєні, якщо ми максимально, скажімо так, заряджені, якщо ми максимально виграємо свої мікродуелі і максимально допомагаємо при помилці, то у нас все виходить. Коли хтось випадає, коли хтось скажімо так, расстроен, обижен, незадоволен, і воно сразу все переноситься от на гру. Сьогодні я можу сказати, що от шосте, п'яте місце — це то місце до зими, за яке ми будемо боротися.
Дякую.
Можна? Я просто хочу побажати вам успіхів, щоб ви не зважали на думку, ну, зважали на думку вболівальників, але не так сприймали близько до серця і зробили висновки з попередніх матчів і просто перемагали.
Дякую. Зробимо, дякую. Дякую.
Артем, от дуже не подобається мелкая гра.
Да.
Не хватает фланговых разворотов, не хватает, ну, как, более такой позитивной игры вперед. В чем причина более мелкой вот именно площади ворот, а флангов, ударов, прострелов немає?
Дякую.
Ну, треба, щоб були простріли фланги, туди доставляти м'яч 100% вперед. Ми дуже мало відкриваємось в тій зоні. Ми дуже багато відкриваємося під м'яч. Ми сьогодні дали конкретне завдання нашому нападнику відкривати за спину, і за півтора тайма два рази він відкрився за спину. Дали завдання нашим вінгерам відкривати за спину. Ну, коли почали відкриватись, моменти пішли. Тобто, тут, звичайно, що над атакою треба працювати. Це оборону трошки, скажімо так, скоріше може побудувати, а от якраз атакувальні такі системні дії, то, звичайно, що треба час. Треба такі, ну, повноцінні збори, якісні суперники, і щоб ми розуміли, що там ми будемо допускати помилки, але на цих помилках ми будемо вчитися і будувати там тренувальний процес. Тобто,
Дякую.
Скажіть, будь ласка, кажете, діалог з керівництвом потрібно вести. Чи веде керівництво такий діалог з командою, чи з вами, і що вони кажуть стосовно, чи очікувати нам до зими ще когось, чи цей трансферний бан висить, і він буде висіти до зими?
фу, ну, таке питання складне. Ми спілкуємося з керівництвом 100%. Тут по бану, ну, поки що нічого не можу сказати. Можу сказати, що ті гравці, яких ми хотіли там заявити, да заявити, зараз ми їх заявити не можемо.
Вони поїхали вже.
Да. Поки так. Добре, добре, дякую.
Дякую за участь. Да, успіхів.